Всім привіт! І це наш новий влог. Сьогодні ми вам хочемо показати, як буде проходити наш день. І також повинні зібрати речі на дачу. Тому погнали! Поки Амеліка і Делька тут сидять, я хочу підібрати речі, які вони зараз одягнуть. Думаю, це буде якась футболка і штани, або футболка і шорти. Думаю, що Делька одягне ось такий лук, а Амеліка ось такий. Тому дівчата будуть сьогодні дуже гарні. А їсти ми не будемо, адже ми недавно лише обідали. Просто дам дівчатам водички. Що ж, я переодягла Мельку, і вона вийшла дуже гарна. Тепер переодягаємо Адельку. Ну що ж, я переодягнула дівчат. Вони ось такі красуні, і зараз ми будемо складати речі на дачу. Тому погнали! Насправді я не знаю, чи я зможу взяти двох малишок. Я дуже на це сподіваюся, але скоріше за все, що я зможу взяти лише когось одненького. Але складу речі зразу для двох. А потім, якщо вдруг, то щось заберу. Все складу сюди. Показую всі речі. І зразу говорю, що я їду приблизно на п'ять годин. Тому повинно цих речей вистачити. Улюблена іграшка Амелії та улюблена іграшка Адельки. Розчістка, пшикалка, гумочки та заколочки для зачіски Амелії. Жовтенька та рожевенька пов'язочка, покривальце, туфельки, шапочка, кофточка і штанішки. Дві пари пінеточок та маленька розвивашка. Складаємо все в рюкзачок. І ще на всяк випадок візьмемо набірчик, де всі наші сосочки та тримачі. І я вже склала всі речі. А ось наші дівчатка сидять разом з рюкзачком. Зараз я хочу посадити дівчат ось туди, додати їм якісь іграшки та розвивашки. Зараз підберу їм якісь іграшки.
Дівчатка, що у вас за такі тут обіймасочки? Що ви з ліжка злізли сюди, так, дівчатка? Хочу закінчити на цьому наше відео. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.